Мені там дзвонить або пише, ні, через Інстаграм, номер телефону не було, я ж не дала номер телефону. М, Пише, що хочуть надіслати мені квіти.
Угу.
Е, я приймаю букет, я не у відносинах, типу, я ні з ким не спілкуюся, чому б не прийняти, да, букетик? Приймаю букетик і розумію, що це від цієї людини. На що я пишу е, знову, що це не ок. Типу, я розумію, що ти, я не дала номер телефону, ти зробив так по-хитрому, відправив через студію, але це не ок. Він мені виписує, типу, що е, ти мені сподобалася, я хочу, типу, з тобою поспілкуватися, типу, та людина мені не цікава, типу, я хотів, захотів зробити тобі приємно і надіслати букет. І коли я сказала Олі вже, що ми спілкуємося, е, це було от в цей же тиждень, він мені ще одне.
Чекай, як ви почали спілкуватись тут?
М, Я написала, я написала, що це не ок, і людина десь через тиждень надсилає мені ще букет.
В якийсь момент.
І тоді я пишу е, Олі. Я записую її кружочок, що дивись, я хвилююсь, е, я дуже хвилювалася, як вона відреагує. Хоча вона з ним не спілкувалася, але дуже, типу, хвилювалася, як вона на це відреагує. Все одно так виглядає, знаєш, що після подружки. Хоч і спілкувалася декілька днів, що і хоч там залишався небагато часу до неї, але все одно ж так виглядає.
Угу.